Щастя, здоров'я, удачі.
І вас також.
Дякую. 13 січня 2017 року судове засідання Ужгородського міського суду оголошується відкритим. Судовим засіданням розглядається скарга громадянки України Ступак Лариси Вікторівни на бездіяльність прокурора Савко та відмову у визнанні потерпілих в рамках кримінального провадження за номером початковий 420, кінцевий 150.
Судове засідання з'явилися скаржниця Ступак, прокурор Вовканич. Здійснюється повна фіксація судового процесу технічними засобами.
Оголошується склад суду. Справа розглядає Ужгородський міськрайонний суд в складі головуючого суддя Леміш Сторон роз'яснює права відводу. Пан прокурор, відводи є суду?
Підстав для відводу немає, ваша честь.
Лариса Вікторівна, є відводи суду?
Нема, ваша честь, довіряю, але хочу з'ясувати, хто це. Чого він тут робить?
Прокурор.
А чого він тут робить? Ми його дії оскаржуємо. Він в цій справі хто? Хай покаже повноваження. Хто ця людина?
Шановний суд, прокурор Ужгородської місцевої прокуратури Вовканич Сергій Михайлович, я є одним із членом групи прокурорів у кримінальному провадженні, дію якому оскаржується заявницею. У підтвердження цього надаю витяг з ЄРДР, де зазначено, я прокурор.
Постанову про призначення групи прокурора. Це є доказ.
Постанову про призначення групи прокурорів можу надати на наступне судове засідання. Витяг з ЄРДР це також є доказом того, що я є членом вказаної групи.
Ваша честь, я заперечую проти його участі, тому що постанову про призначення процесуальних керівників я не можу в них випросити вже 2 місяці. Я офіційно зверталася з цим питанням. Мені відмовлено. А витяг з ЄРДР може кожен день бути різним. Тому я наполягаю, хай ця людина принесе постанову про призначення його тут процесуальним керівником, тоді він має право брати участь в засіданні. На даний час у нього нема таких підстав. Ця людина до діла, до цього, по якому ми зараз оскаржуємо бездіяльність прокурора Савка, не має жодного відношення. Він може слухати засідання, як в залі вільних продажів.
Сергій Михайлович, маєте на руках постанову?
Значить, надам на наступне судове засідання. Оскільки витяг з ЄРДР надавали, і це було доказом у всіх раніших справах.
На наступне судове засідання. Суд зобов'язує на наступне судове засідання надати суду відповідні повноваження. В зв'язку з цим оголошується перерва. Про наступне судове засідання додатково буде повідомлено. Дякую за увагу.
Ваша честь, ми дії Савка оскаржуємо. При чому тут він? Він Вовканич.
Ну ви його не чули?
Так він Вовканич, це не його бездіяльність.
Так постанову принесе чоловік.
Але ж бездіяльність не його, це не він мав мені відповісти. Савко мені відповів, ось відмова Савка.
Добре, в наступному судовому засіданні.
Що він робить? Він адвокат Савка?
Все.
Ваша честь, я рахую, що так не мало бути.
Наступне судове засідання. Призначте, коли судді хай коли призначте. А?
Ваша честь, такі скарги розглядаються без участі прокурора.
Зараз почекайте в коридорі скарги.
Ми могли продовжити засідання.
Зараз підніміться, будь ласка, наверх, або Оксана Іванівна, спуститесь сюди, скажете наступне судове засідання коли.
Ви видели это чудо?
Любить вас прокурор Вовканич, не може без вас жити.
Я вас сюди не запрошувала, чого ви приперлись сюди?
А ви не маєте запрошувати, суд запрошує.
Я оскаржую дії Савка, а не ваші. А на вас уже відкрито кримінальне провадження. Що він тут робить? На нього відкрита кримінальна справа. Це просто, я просто взагалі не розумію, що відбувається.